Володимир Бухтіяров уже вчетверте видає книгу, присвячену подіям в Афганістані. 10 років там ішла війна, у якій проливалась кров і наших земляків. Книга містить 45 спогадів оповідань криворізьких чоловіків і жінок, учасників подій того часу. Автор каже, книга містить виключно перевірені ним факти. Володимир Бухтіяров приурочив видання 25-й річниці виведення радянських військ з Афганістану.
Ну, ідея, я вже знаю, то ну як, сама по собі. Я не можу сказати, що я сів сьогодні написав. Да? Написав я швидко і зібрав матеріали. Тут особиста зустріч з усіма героями цієї книжки. Особиста зустріч, хто загинув, то з батьками, в інтернеті брав деяку інформацію. Тобто я відповідаю в чому, так як кажуть, ну, автора, я відповідаю за кожний строй, за кожний рядок цієї книжки. Це документалістика. Якщо б це був роман, то я мог би там фантазувати, щось таке, знаєте, щось сочинити, як кажуть. А це все на спогадах.
Презентували книгу в приміщенні міської бібліотеки для дорослих, що у Центральному міському районі. Прийшло чимало гостей, серед яких не тільки працівники бібліотек, а й ті, хто брав безпосередню участь у створенні книги. Юрій Федосенко, голова міської організації Української спілки ветеранів Афганістану. В далекій країні він провів 2 роки. Він написав до книги передмову. Каже, що для всіх афганців, яких в Кривому Розі понад 3000, поява подібних книжок – подія.
Книги Бухтиярова имеют большое значение. Во-первых, их очень ждут наши афганцы, потому что там действительно все книги построены на тех исторических событиях, которые были реально. И они проверялись, и фотографии, все те реальные, которые были именно там. Вот. И, конечно, эти книги еще ценны тем, что они являются очень хорошей воспитательной базой для нашего поколения. То есть наши дети должны учиться на героизме наших отцов, вот, наших дедов. У меня уже внуки, поэтому они все эти книги с удовольствием очень читают и берегут, и даже с подписями с моими сохраняют. Я думаю, будет в моем поколении и в следующих поколениях будет долго сохраняться.
Нині Володимир Бухтіяров працює над наступною книгою, яка має назву «Шураві, що пішли у вічність». Вона про криворіжців, які загинули в Афганістані.